Війну ми бачимо в очах тих, хто її зустрів. Очі доньки пронизує страх. Анастасія з жахом пригадує події, які закарбувалися у її пам'яті назавжди.
В нас дом, і він отак от огороженим квадратом був. А тут була дорога. І там спочатку ми гуляли, було все добре, потім ми чуємо, що хтось їде, така прям важка-важка. І бачимо, що їде колона танків. Бабушка кричить: "Йдіть в дім, быстро, быстро, быстро". І оце ж ми побіжали. Нам було страшно, тому що ми не знали, це українські чи це руські. Руські ж вони зовсім <laughs> якісь. Було страшно. І було страшно, що може прилетіти на них, а попасти в нам в дім.
Очі матері сповнені віри та надії. Вона з впевненістю дивиться у світле майбутнє.
Думаю, навесні вже буде перемога, і ми повернемося. Я так себе налаштовую і думаю, всі так бажають уже.
Очі бабусі наповнені слізьми. Вона з болем розповідає про те, як її онуки лякаються звуки сирени.
Малий же ж тільки навчився ходити. Він бігом, він привик, що він як цыплята до треба ховатися. Він був бігом зразу, хто старший до того або ближче. До того зразу в ноги ховається. Зразу ховається. Зараз уже звик, він вже сприймає сирену так.
Ну, я не запам'ятала. На сирену можна й спати під сирену.
Сирена і сирена. Ну, дитина розуміє, що вона нічого. Ну,
Вона ніколи не думала, що розпочнеться така жорстока війна.
ніхто в нас на це не думав. Всі думали жити мирно, сподівалися, дитинку родили тільки одну. У нас ця в війну родилася. Народилася, і це дуже. Ну нічого, ми не бачили війни. Може, вони дождуться перемоги і все буде гарно.
Сімейний затишок, тишу та спокій у сім'ї, яка проживала у Слов'янську, забрали ще у 2014 році. Ворожі обстріли, страх і віра у мирне майбутнє була в серцях людей. Аж поки у 2022 році не вірвалася масштабна війна. Не маючи сил і втомившись від болю, сім'я вирішила переїхати на територію, у якій безпечніше.
Ми зібралися, знайшли адресу, хто евакуює, бо вже не автобусів, не потягів, нічого не було з Райгородка. І тому ми їхали до Слов'янська, ось нас поліція довезла, у них якраз була програма з евакуації багатодітних сімей. Вони привезли нас, одразу посадили на автобус. Ми забрали ще бабушку нашу.
І вже на автобусі до Дніпра нас довезли, там переночували ми 2 ночі. Ну і потім вже нас посадили на евакуаційний потяг, довезли до Олександрії, приїхали ми вночі, взагалі десь о другій ночі сюди, потім ще з Олександрії їхали якраз сирени, все це до гімназії нас привезли. Там ми були, ну, спочатку просто розселили нас в актовій залі, а потім уже, ну, у нас малюк ще був на грудному вигодовуванні, тому нам надали <laughs> окремо клас, надали, щоб ми там вже мешкали. Ось. Ну і потім ми там, мабуть, 4 чи 5 діб пробули, і нас сюди запропонували, ми одразу погодилися.
Освоїтися сім'ї вдалося у нашому селищі досить швидко. Дистанційне навчання та робота дають можливість відчувати повноцінність життя.
Нас шестеро, а я, чоловік, бабуся і троє дітей. Бабуся – це моя мама. А ми з чоловіком викладачі, я вчитель в загальній школі, загальноосвітній, а чоловік в сільхозколеджі. Ось. Ну, діти у нас старший Дамір, він вчиться в 9 класі, а середня донька Настя – 3 клас, і наймолодший наш 2 рочки, ось, що, ну, нещодавно <laughs> виповнилося 2 рочки. Ну, тут дуже гарне селище, є багато гуртків. Донька у мене малює, тому ми одразу віддали їй на гурток малювання. Ну, вони вчаться онлайн, але малюють. Старший син ходить на гурток футболу. Змагання у них вже були. Ну, молодшого садочки ніде не працюють, тому так.
Улюбленим заняттям для Анастасії є малювання, тож вона весь вільний час присвячує розвитку своїх здібностей.
Займатися я почала з 6 років. Ну, просто я до 6 років теж малювала просто без вчителів, просто так вдома. Мамі відкритку робила, татові. Там <laughs> дуже сильно багато паперу тратилось на це.
Дистанційно художниця навчається у Центрі дитячої та юнацької творчості нашої громади і вже здобула кілька перемог у обласних і місцевих конкурсах.
Я ходжу на гурток малювання «Мальва», тут є такий гурток, там теж дуже сильно добрі <laughs> вчителі. Вони теж поясняють, якщо ти трошки запізнився, там світло не дуже сильно швидко дали, то тоді вони тобі об'ясняють, зупиняються. Ну, Дуже сильно добре відношення.
Підтримка та допомога людей гріє душу та допомагає долати будь-які труднощі.
Нам дуже допомагають. Ну, в гімназії нам надали, ну, по-перше, від самої гімназії, там, від селищної голови, там багато речей. І, по-друге, навіть сотрудники допомагають. Там нам манеж дали для маленького, одяг там, ну, таке ось зимовий одяг, осінній. Навіть ось колеги, якщо світла нема, у нас тут все на електриці, а на поверх нижче є <laughs> колега, то вона навіть дзвонить, там, приходь, у мене газова пічка, можна приготувати, там, розігріти. Дуже такі доброзичливі люди тут.
Ідеш по селищу, люди знають тебе, і місцеві. Забалакують. Звичайно, коли ми приїхали, ми ще гірше розмовляли на українській мові. І зараз не дуже гарно тоді, ну, тому що у нас більше російської. А тоді звикли, вчимося. Ну, вже і старша донька, ну, дехто вже вертається в місто, каже, люди поприїжджали, більш стали розмовляти українською. Все наладиться, все буде добре.
Війна обов'язково закінчиться, і у нас більше ніколи не буде територіального поділу, адже ми єдині.